Привіт, мої дорогенькі! Я знаю, що ви любите розпаковочки, тому покажу вам щось цікаве зараз. Замовила собі посилочку. Тарарарарам, тарарам, тарарам. Тут щось таке цікаве. Подивіться на цю красу. Швидко, швидко. Дивіться, як тут зроблено.
Я правда?
Так от. І ще до нього сережки.
Я сейчас приду.
Ось так вони виглядають.
Куда интернет?
Дуже симпатично, бачите?
У меня вот
І таке ніжне. Ну і поміряю ще ці.
Э, что динамия?
Ну,
У меня где?
ну і так виглядають ці. Теж дуже прикольні такі, бачите?
Да.
Наче якісь комашки.
У меня тоже.
Мені так, знаєте, здалеку, наче як ото такі якісь комахи, але це такі каміння. А замовляла я це все на Байдзюка. Дівчатка мої колеги кажуть, що дуже гарна якість все-таки, бо я переживала.
Вот я
Так що, хто хоче,
сел.